Село Куча Кам'янець-Подільського р-ну Хмельницької обл., 17:40. Мельник Олена Олександрівна, 1944 року народження, освіта 7 класів. Розкажіть, як у вас проходило Різдво, про вечір перед Різдвом, про страви, які ви готували.
Да, Різдво у моє дитинство було дуже інтересне. Воно було бідне. Ви знаєте, що дуже були. У нас була сім'я, у кого може, там двоє-троє дітей було менше, а в нас була сім'я велика. І значить так, і кури тримали, і гуси тримали, і як, вівці тримали, свині тримали, корову тримали. І так, діти, ми були жадні і молока, бо треба здати було молоко, контрактацію, налоги великі. Яйці, які кури, три яйці здати, теж обкладали яйцями. Свиня є, свиню не заріжеш, тільки могли так зарізати м'ясо, шкіру треба здати, обов'язково контрактація була. Понімаєте, на все була наложена контрактація на людей. І через того ми були і бідні. Вівці, як були, треба вовну здати. А якби зарізав вівцю, то треба шкіру здати. Тільки м'ясом пользувався хазяїн. В общем, такі роки були трудні. Але все одно на такі свята дотримувалися посту, до свят постили, як тато, так мама, так і бабка, і дітей так само обмежували, хіба та дитина, яка грудь сосе, і ще така, що не їсть. Тут там, може, молочко давали, а нам не можна було в піст молочка. От дочікуємося свят. І вже приходять свята, свята інтересні. Всі повинні бути на святий вечір передіті в чисте шмаття, покупані були. І мама там потрається з вечерою, в общем, варить там все там. Та варили і голубці, і вареники, і кутя, і узвар, ну, всілячину таку, і губи, це гриби називаються, гриби. Ну, в общем, такі приправи були. На святий вечір це була пісна вечера. Обов'язково на святий вечір пісна вечера була. Все було олією мащене. Вареники з картошкою, вареники з капустою. А таке, як з сиром, то це вже на другий день, на третій день робили. А цей день кутя була. До куті терли мак, Що ж, бо я вже забуваюся. Мак терли й сахар ніби сипали, а ще горіхи сушили, кедрові горіхи сушили ніби і туди. Приходить вечір, тато носить, всі чекаємо, бо маємо такий дідух носить. Носить мішок соломи і це викидає на землю, а ми всі, так як повинні всі квокати. Кво-кво, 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 і ме-ме, і щоб велися кури, і щоб мекали, щоб велися ягнята. Ну, по всілякому, по всілякому. Так як хлопці, то хлопці ще й навіть робили гав-гав, щоб і песик був. В общем, все було, і хто більше кидають, тоді кидають той дідух, розстелюють дідух, а другий сипе горіхи. Воно, знаєте, падає сюди, туди, що так як хто в менших роках, то поки намацав, а старші раз-раз по долонями ті повизбирують. Ну, треба обов'язково мале. Прийшло, всі збирали, а воно там двоє, три горіхи назбирало, плаче. О, треба, щоб і плакали, щоб ще діти родилися. <laughs> Такі були примети інтересні всі. Тоді сідали до мами на столі стелила. На стіл стелила чистий убрусок. На спід сіно. У один вугол ставила чосник. В другий вугол, кажеться, ну що ставила? Чи то сіль, чи що, ну що ще вона клала, чи я вже забула. В общем, це все пристелювали убруском таким, це скатірка звалася в теперішньому. І тоді накладали пісну вечерю. Всі сідали до пісної вечері. Взрослим всім тільки вино саморобка було таке, саморобне вино, по капоці вина було так, ну, піврумочки, по 50 грам. Ніби дітям це не було, дітям був узвар. Такі варили сухофрукту, і сливки варили, бо вареники з сливками мають бути, та юшечка добра. В общем, все було таке. І тоді повечеряли, вечера була за дня. Бо є вечера, є там вечера ще одна, вечера пізна і вечера рання. Є така, що пізна вечера, а я навіть от не знаю, з чим вона зв'язана. Що це? А ця була рання вечера. А на цю ранню вечерю через те, що мають ще вечеру нести. В общем, всі повечеряли, а всі би хотіли йти, тільки ті йшли на вечеру, які мали що взутися. І це вже ночі йдуть до бабушки.
Це була іменно мамина мама, бо татового діда і бабки ми не помнимо. Бо мій тато з першого року, він старший на 10 років від мами був, а той батьки його родом, батько то з Коб'ялків тут, дід, а жінка то з Пилипковець родом була бабушка. Бабушка померла, правда, що ми вже не застали. Я в моїх роках я вже бабушки ні дідушки не застала, так що ми не мали куди йти. А мамина бабушка довго жила. У маминої бабушки було тільки три дочки, бо дід убитий на фінляндській війні, чоловік. І так ростила вона тих три дочки, і ми всі, одна дочка жила з бабушкою, там було двоє дітей, внук і внучка ніби. А друга тьотя мала два хлопці і дочку теж, Борис і Коля і Тоня. І ми всі, тьотя Віта приходила, це ми на святий вечір сходимося до бабки. Несемо бабці подарок. Який подарок? Ну, такий, хто це було або саморобне щось, або щось таке, ну, щось, конфети це було дуже, то ми сахар, десь сахар знаходили, рафінад, а кроме не знали. Перший раз я рафінад побачила, навіть як той, в церкві. Взяли мене в церкву, і жіночка там дала за поману, видко, хтось правив, і дала мені рафінад, то я його боялася, бо він так як камінчик був, біленький, сьогодні розберешся. Коли стали мені на язик його, давай язик покажи, і той язик, він солодкий, так я його з'їла, це знала тоді, це дуже було. Діти не мали поняття ні про які конфети, ні про що, оце було все своє. І так ми вже у бабушки довго вечеряли, там вже всі колядували, то вже почти аж, як вже діти розіспляться, то вже спимо у бабки, а мама з татом і старші йдуть додому, а нас тут дві, бо ми меншенькі були, то так і там і ночуємо. На другий день приходять за нами, і це вже свято, таке в церкву йдуть. Прийшли з церкви, вже з церкви знову до бабушки батьки повернули, бо обов'язково в церкву, а ми що сидимо, чекаємо в церкву, з церкви повернули, вже забирають нас додому. І то вже вечором коляда, колядувати ходять постарші. Ну, ми тільки там спостерігали. Я в своєму возрасті ні разу не ходила колядувати. То щось мама лякала, що там хлопці наб'ють. В общем, не треба, видеруть у вас коляду, не треба, я вам дам коляду. <laughs> Таке. То мені не приходилося своє.
А зараз відрізняється наші свято із цим давнішими святами, з тим, що ми дозволяємо собі все купити. І крім того, пісної вечері там трошки робимо пісну вечеру, а більшу часть ніхто не хоче їсти. Там по варенику взяли пісному, а то таки тять щось добренького. То вже так будемо казати. Багатько гріхів беремо <laughs> на душу, які наші, мої діти, наприклад, вже не дуже хочуть то постити, а ми мусили колись, навіть, ще цілий піст постили. Не давали, ні молоко в хаті було і все, але не давали дітям, доки піст не кончиться. Таке. Ну,